Про тему демобілізації, взагалі, чи варто її очікувати найближчим часом, від чого це залежить?
Заступник міністра оборони пан Гаврилюк сказав, що ще три місяці потрібно Міністерству оборони, щоб розробити відповідний законопроєкт. Як розумієте, це єдина цілісна система. Військове командування не хоче займатися демобілізацією через те, що вони не бачать, ким замінити тих людей. Разом з тим, ми маємо з розумінням ставитися до тих, хто зараз служить від початку повномасштабного вторгнення або й раніше, бо ці люди повинні знати, коли вони потраплять додому, коли вони побачать свої родини. Вони, багато з них були добровольцями, вони віддали свій борг батьківщині. Ті, кого призивають зараз, теж мають знати, на який це термін. Очевидно, що в нас певною мірою провалена система мобілізації і демобілізації, і з цим потрібно працювати, але не лише в Верховній Раді, хоча в Верховній Раді в профільному комітеті також, а також у Кабінеті міністрів в першу чергу. Це їхнє завдання – організувати мобілізацію і демобілізацію в такий спосіб, щоб суспільство не сприймало свою армію як окупаційну, але щоб армія відчувала, що суспільство її підтримує і є люди, які будуть боронити нашу країну.